Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер п'ятдесят сім. На діаметрі кола радіусу R із центром О позначили точку М. І треба довести, що, щось воно зажирно пише, що сума квадратів відстаней від точки М до кінців цієї хорди не залежить від вибору цієї хорди. І так, у нас є діаметр, давайте його позначимо А, Б. Ось він, центр О, і хорда, яка проведена паралельно діаметру. Ну, от, наприклад, нехай це буде X, Y. Так, що нам там дали? Нам дали точку М десь. І нас просять довести, що ось це плюс ось це не залежить від хорди. Окей. Ну, давайте тоді будемо дивитись на те, які в нас тут фігурки можуть отриматись, і що ми можемо записати. І так, ну, по-перше, оскільки ікс ігрек паралельно А Б і, очевидно, не дорівнює, тому що А Б це діаметр. І якщо ми будемо проводити якусь хорду паралельно діаметру, то вона буде сто відсотків не співпадати з діаметром, а отже буде меншим. Тобто у нас у чотирикутнику А Х Y B одна пара сторін паралельні і нерівні. Це означає, що це трапеція. Причому це не просто трапеція, а оскільки ця трапеція є вписаною, то ми розуміємо, що вона є рівнобічною. Чому? Тому що з одного боку ми розуміємо, що сума односторонніх кутів у нас сто вісімдесят, з іншого боку ми розуміємо, що сума протилежних кутів у вписаного чотирикутника сто вісімдесят. Таким чином, гострі кути трапеції у нас рівні, а отже вона є рівнобічною. І так, тепер поговоримо трішечки про те, що у нас некрасиво я тут провів. Цю точку, якщо чесно. Давайте якось отак от зробимо. Ось так. Так, мені більше подобається. Тобто, що ми розуміємо? Що А Б паралельно ікс ігрек і А Б у нас не дорівнює ікс ігрек. Це буде означати, що А Х Y Б це трапеція. І так, А Х Y Б вписан. З цього буде випливати, що А Х Y Б це у нас рівнобічна трапеція.
А з цього буде випливати рівність її гострих кутів. Кут А дорівнює куту Б дорівнює нехай альфа. І так, тепер ми розуміємо, що якщо ми будемо намагатись записувати, наприклад, теорему косинусів для трикутників А Х М і М Y B, де у нас начебто кут альфа є, якщо оце там позначити R, оце D, то це буде R мінус D, тобто R це радіус, D це ось ця відстань від центру до точки М, то начебто, ну, це рівне, тобто можна виразити квадрати сторін M Y і M X, але проблема буде полягати в тому, що якщо ми так зробимо, то вираження сторін M X і M Y включатиме A X і Y B. Це бічні сторони, і вони залежать від хорди. Якщо ви будете хорду рухати, сторони у вас будуть змінюватись. Тобто таке нам не підходить. Відповідно, ми розуміємо, що ми маємо, скоріш за все, знайти такі трикутники, в яких ми також будемо щось знати. Ну, в нашому випадку ми що знаємо? Ми знаємо R і, ну, оце D так штучно, да, я можу ввести. Мені ж головне що? Що, щоб ця відстань не залежала від хорди, а від цієї відстані вона цілком залежати може. Таких обмежень в мене немає. Так, тобто що тут можна сказати? Треба пошукати якісь трикутники. Якісь трикутники, в яких це буде вірно. Ну, давайте подивимось, наприклад, на що. Якщо ми можемо оперувати виключно радіусами, то, можливо, має сенс ці радіуси попроводити, щоб вони у нас були, да? І давайте подивимось на оці трикутнички, які ми з вами отримали. От, зокрема, трикутник А Х О. Що в ньому? А він у мене рівно, рівнобедрений. Чому? Тому що А О дорівнює Х О і дорівнює радіусу. А це означає, що і кут А тут буде дорівнювати куту, так, це спирається на Х О, значить куту Х і альфа. Чудово, тобто ось цей кут у мене також альфа. А тоді кут О у мене це сто вісімдесят градусів мінус два альфа. Тобто ось цей кут у мене є. Тоді в трикутничку Х М О я можу записати, да, ну давайте тут вважати, типу, не обмежуючи загальності, що у нас А М менше за Б. Якщо більше, то буде просто відзеркалена відносно точково картинка. І ми будемо тут казати, що О М дорівнює D. Щоб менше просто букв писати. І так, тоді з трикутника Х О М я можу сказати, що Х М в квадраті Це у мене що таке? Це ікс о квадрат плюс ем о квадрат мінус два ікс о на ем о і на косинус О. Це дорівнює. ікс о це у нас R, тобто R квадрат, плюс D квадрат, мінус два ер ді на косинус сто вісімдесят мінус два альфа. Тобто ми можемо сказати, що це буде R квадрат плюс D квадрат плюс два ер ді на косинус два альфа. Мінус оце я винес. І так, чудово. Нехай позначимо це одиничкою. Тепер аналогічним чином ми маємо вийти на відрізок ем ігрек. І розуміємо ми, що непогано б це було зробити з трикутника Y O M. Тут у нас так само є радіус, є оця дешка, ну і залишилось відповідно відшукати ось цей кутик. І так, давайте ми будемо працювати зараз в трикутнику B Y O. Він також буде рівнобедрений, бо О Б дорівнює О Y, а це означатиме, що кути, що спираються на рівні сторони, тобто B і Y ось такий, вони дорівнюють. А так, а це тоді означає, що на кут О у нас припадатиме сто вісімдесят градусів мінус два альфа. Ну, давайте так запишемо: на кут B O Y припадатиме сто вісімдесят мінус два альфа, да? А мене цікавить кут йому суміжний М О Y. Це буде сто вісімдесят мінус кут B O Y. Так, тобто ось цей кут я шукаю. І це буде просто два альфа. Тобто ось цей кут я також відшукав, він дорівнює два альфа. І так, це у нас готово. В принципі, можна було сказати, що а, так, да, що кут А О Y це центральний кут, і оскільки А Б Y вписаний дорівнює альфа, тобто ця дуга альфа, значить цей вдвічі більше, тобто два альфа. Можна було так, вже як зручніше. І так, тоді ми кажемо ем ігрек квадрат, це з трикутничка ем о Y. Це що таке? Це буде ем о квадрат плюс О Y квадрат мінус два ем о на О Y і на косинус О. І що це таке? Це в нас дорівнює d квадрат плюс r квадрат мінус два ер ді і косинус два альфа. Це у нас два.
Тепер давайте ми їх складемо. Бо зараз ми розуміємо, що і M Y, і X M у нас залежать від хорди. Чому? Тому що оцей кут альфа він буде змінюватися, якщо ми тут будемо, ну, точку Y умовно рухати. Тепер давайте подивимось, що буде, якщо ми складемо перші і другі нерівності. Зліва ми отримаємо X M квадрат плюс M Y квадрат. Це якраз таки сума квадратів відстані від точки М до кінців хорди. А справа, а дивіться, що у нас буде r квадрат і r квадрат — це два r квадрат, d квадрат і d квадрат — це два d квадрат, тобто двієчку можна за дужечку. А два R D косинус два альфа і мінус два R D косинус два альфа у нас взаємознищаться. То ми розуміємо, ця відстань не залежить від вибору хорди X Y. Чому? Тому що ось це радіус. Радіус не залежить від вибору хорди, радіус залежить від радіусу, від того, яке у нас коло. І оця відстань D, вона також від хорди не залежить. Вона залежить, яку точку М тут на діаметрі ми оберемо. Все. А тут хоч таку хорду проводьте, хоч там таку хорду. Оці всі відстані, ну точніше, сума їхніх квадратів буде однаковою. Тобто, що ось тут ключове? А якщо нам треба довести, що щось не залежить від чогось, відповідно, ми маємо оперувати елементами, які ніяк не пов'язані з ось цим об'єктом, в нашому випадку хордою X Y. Що у нас не пов'язано з цією, з цим об'єктом? У нас не пов'язаний радіус, тому що радіус не визначається хордою, і у нас не пов'язана точка М. Точку М ми обираємо довільною і, в принципі, ніяк на подальший вибір хорди це не впливає. А от кут альфа, кут альфа впливає. Кут альфа, якщо ви, ну, ось такі трикутнички тут будете умовно накидувати, то це ж у вас виходить висота, тобто просто відстань від точки Y до вашого діаметру. Ну, тобто відношення, да, цієї там відстані до ось цієї. Тобто кут альфа тут буде насправді змінюватись, він не буде фіксований. А тому що у вас виходить ось ця відповідна дуга, що більш, то менше стає. Тобто через кут альфа виражати не можна. А і що розуміємо далі? Якщо, ну ніяк тут, в принципі, без кутів альфа, на жаль, не обійтись, бо у нас замало елементів, то відповідно треба шукати такі трикутники, Де у нас, да, говоримо ми з вами про квадрати відстаней, тобто сто відсотків десь буде або теорема Піфагора, або теорема косинусів. А значить, треба шукати якісь трикутники, де один кут буде гострий, інший тупий йому суміжний. Для чого? Для того, щоб при додаванні оці доданочки хвилясті, вони просто скоротились. І що тоді буде? Тоді ось цей доданок з косинусом альфа, ну тобто той доданок, який від кута саме залежить, він просто зникне. І вийде в нас, що наша відстань не залежить від того елемента, який залежить від вибору, власне, точок x і y. Таким чином, цю задачу ми з вами розв'язали.